Скільки разів на день можна приймати святе причастя християнину? Мали в родині дебати на цю тему. Один член з неї висловився, що ніби можна приймати і більше як два рази на день. При цьому дотримана умова цілісного перебування на службі Божій від її початку до її завершення і немає важкого гріха. Я з цим твердженням не погодилася, але не могла обґрунтувати свою відповідь. Розглянемо Римо-католиків. Хотіла би вас запитати, в яких церковних документах я могла би знайти висловлювання на цю тему. Дякую за відповідь. Дякую за питання. Дорогі друзі, якби вас непокоїли та цікавили якісь питання, то найперше читайте ось цю книжку «Катехизм католицької церкви». І буде вам щастя. Друга річ, якщо у вас немає цієї книжки фізично наявної, то заходите на сайт CREDO, ось тут бічне меню відкриваємо, навігатор, ось Катехизм католицької церкви. І тут дивитеся теж, ось є по черзі, все на світі, багато, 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 багато різних питань, які можете собі там відкрити, будь-яке з цих питань, там, які плоди святого причастя. От зараз ви про причастя мене питаєтеся, ось, берете і читаєте ось цей матеріал. Ось, і гортаєте, читаєте, розвиваєтеся, і хай вам буде щастя і добро, всіляких благ я вам бажаю. Так, це з'ясували? Це з'ясували. Тоді мандруємо далі. Отож, катехизм, повна версія, грубе таке, трошки коротше, ось безпосередньо на сайті CREDO берете і читаєте, і буде вам щастя, або берете і читаєте таку книжку, яка називається «Кодекс канонічного права» з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. І конкретно на ваше питання той самий кодекс чітко, ясно відповідає. На ходу буду перекладати, тому що українською мовою його ще немає, цього кодексу. Отож, канон дев'ятсот сімнадцятий, в якому пишеться: хто вже прийняв пресвяте причастя, може знову того самого дня прийняти один раз під час звершення Євхаристії, в якій бере участь. Здається, досить стисло пояснено, так? Тобто, якщо вже хтось прийняв причастя, то може прийняти ще раз, однак під час звершення Євхаристії, в якій бере участь.
Здається, кодекс канонічного права на цю тему пояснив досить чітко. Чи бувають винятки? Бувають. Так званий в'ятик або останнє святе причастя. Наприклад, людина вже була на службі, прийняла причастя. Потім людина, скажімо, була ще раз на службі і ще раз, другий раз прийняла святе причастя, так як право, зрештою, дозволяє. Так? Тобто два рази людина вже прийняла. Але може бути виняток, якщо ось цією людиною щось сталося, не знаю, там інсульт, інфаркт, не знаю, там ще щось, і ця людина вже помирає. Ну і от є можливість доступу священика, священик приїжджає з таїнствами, вділяє, спочатку сповідає, далі таїнство хворих, і далі під час вділяння таїнства хворих вділяється ще причастя. То в цьому випадку можна, ще раз, людина при смерті, то тоді може бути. Ну і по факту виходить, що в такому разі людина винятково три рази за добу могла би приступити до причастя, ну, у випадку, якщо ось цей третій раз вже при смерті і востаннє. Але якщо так взяти інший випадок, чи може людина більше ніж два рази приступати до причастя, то е, тут базове питання, а навіщо? Дуже хороше питання. Для ведення духовного життя тут ми з вами, напевно, краще, щоб ми з вами просто поспілкувалися на тему вміння приймати причастя. Мені здається, для багатьох людей це було би дуже великим відкриттям, щоб справді бути до цього гідним, гідно посповідатися, гідно прийняти причастя, усвідомлювати, що робиться. Багато речей, яких робляться на півавтоматі, тобто, наприклад, ті самі розарії, коронки, бревіарії, служба Божа, яка вже знається вся на пам'ять. Це легко зробити на автоматі, сто відсотків. Тому якби в мене хтось питався, чи можна приймати причастя більше разів, ніж два рази на день, то я би сказав, що навіть один раз прийняти усвідомлено і правильно, це було би вже досить велике завдання. Я тут розумію, що це трішки подібне, як з молитвою «Отче наш». Один чоловік приступає до сповіді і каже, покути не виконав. Як ви знаєте, у сповіді треба сказати, виконав чи не виконав покуту. І священник каже, ой, а як це так ти не виконав? А що ж в тебе була за покута? Він каже, помолитися «Отче наш». Помолитися «Отче наш»? От якби, ну, теж мені проблема, скільки там того діла. Каже, а чому ти не помолився? Ну, я зараз за цих останніх три тижні поки що молюся на «Нехай прийде царство твоє». Тобто людина не просто хоче протараторити цю молитву, а хоче її насправді прожити, продумати. Тому ось вам така <laughs> буде відповідь, що чи можна більше приймати, ну, передусім відповідь, а навіщо?
Та ж до слова скажу, що коли я неодноразово, а на жаль, я це своїми вухами чув неодноразово, жарти на тему, скільки хто кошиків прийняв святого причастя, мені особисто такі аналогії, такі порівняння дуже сильно не подобаються. Я в цьому відчуваю певну зневагу до причастя, зневагу мовну, формальну, але мені здається, що цих текстів могло би не, не звучати. Воно звучить негарно. Оце про цих кілька кошиків святого причастя. Але, можливо, в тому порівнянні, ну, якщо прийняти до уваги, що кожна людина має якусь добру волю, то мені здається, що не можна змагатися тим, що цього причастя має справді бути багато. Ну, не знаю, так само, як там людина відкриває коробку з печивом і точить там печиво за печивом. Ну, так само не можна підходити до причастя. Ну, йдеться трошки все-таки про щось інше, ніж щоб його їсти багато.